Вітаю вас, мої друзі! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це відео для вас про зимове сонцестояння. двадцять першого грудня об одинадцятій годині двадцять одній хвилині за київським часом сонце буде переходити в перший градус знаку Козоріг. З астрономічної точки зору в північній півкулі настає офіційно зима. Народжується нове сонце. А в південній півкулі настає астрономічне літо. Для нас цей період буде найдовша ніч і найкоротший день. Місяць знаходиться в знаці Діва, що буде спонукати нас до уважності до деталей, сприятливий час для очищення. Якраз за традицією важливо в цей день звільнятися від всього негативного, те, що тягне вас вниз. Зараз місяць спадаючий, що так сприятиме цьому. На небі сформувався напружений аспект, який дає великий квадрат. Місяць буде навпроти Сатурну, і саме в цей період важливо приділяти увагу своєму внутрішньому стану, своїм емоціям. Важливо проявляти націленість, стійкість. З двадцятого грудня вже почав діяти і все більше і більше наростає напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Цей аспект є повторним, він був вже двадцятого серпня цього року і дає напружені обставини, підвищену аварійність. Наші амбіційні плани можуть заходити в глухий кут. Іде перерозподіл сфер впливу. Сонце також буде в напруженому аспекті до Нептуну. Це вказує на перевірку нас на віру. Саме в цей час ми маємо звільнитися не лише від застарілих непотрібних речей, але й від поганих думок, довіритися Всесвіту. Меркурій в напруженому аспекті до місяця можуть бути підвищена конфліктність. Меркурій в опозиції до Юпітеру, а також в напружених аспектах квадратури до місяця та Сатурну. Це може вказувати на імпульсивні дії, поломки, сварки з авторитетними людьми, різкі зміни наших планів. І в той же час діє гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. Тобто за допомогою наших активних дій, допомоги однодумців, ми можемо втілити свої плани в життя. Залишається гармонійний аспект удачі між Юпітером та Венерою, що буде давати нам можливість здійснити свої бажання, реалізувати їх за допомогою прояву нашого авторитету, благодійності. Зимове сонцестояння символізує перемогу світла над темрявою. Отже, на нас чекає нова енергія. І саме зараз, в період дзеркального коридору і на спадаючий місяць, щоб ми позбулися наших страхів, проживали період на високих вібраціях, сприятливо займатися благодійністю та милосердям, підбивати підсумки року і дякувати собі за те, як багато ви зробили в цьому році. Адже з переходом сонця в знак Козиріг Настає новий астрономічний рік. Марс, який відповідає за наші активні дії та ініціативу, зараз ретроградний, це сприятлива можливість для того, щоб ми переглядали свої справи та щось допрацьовували. Зараз буде закладатися нова енергія на три місяці вперед. Знак Діва, в якому знаходиться сонце, це знак чистоти. Дія – двадцята місячна доба, символом якої є орел. Хороший день для визначення мети та активних дій. Важливо в цей день проявляти зусилля та наполегливість, щоб наші мрії не залишилися лише мріями. Традиційно в Україні є ритуал саме в цей день приготувати дванадцять страв та поставити в хаті дідуха, якого робили із останніх колосків, коли збирали пшеницю, який символізує урожай та достаток. А дванадцять страв символізують дванадцять знаків зодіаку. В цей період ви можете загадати бажання і прописати плани на наступний рік, адже тепер із кожним днем світловий день буде зростати. Символічно це і є перемога світла над темрявою, добра над злом. В цей період відмічали свято Коляда і вночі запалювали багаття, тим самим відганяли темряву, спалювали весь негатив. Оскільки зараз Марс ретроградний, то вся агресія, конфліктність, розпочата кимось, буде проти нього і направлена. Сонце зараз в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто через нестандартний підхід, напружені обставини, ми будемо здобувати новий досвід. Опираючись на свій досвід, який в нас вже є, будемо ставати сильнішими. Де ж буде народжуватися нове сонце, в якому секторі для кожного знаку зодіаку, зараз детально розберемося. Можете дивитися свій прогноз в першу чергу за знаком асценденту, а вже потім за знаком сонячним та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свого асценденту, з радістю вам допоможу. Пишіть в коментарях свою дату, обов'язково час та місце народження. Тайм-коди цього відео я залишу в описі під цим відео. Для вас, мої любі овни, сонце буде заходити у ваш десятий сектор. Це чудова можливість для того, щоб ви проявили себе, адже там, де сонце, там ваша енергія. Там найбільше ви будете її витрачати, і коли будете працювати над цим сектором, будете отримувати свою енергію назад. Десятий сектор пов'язаний із кар'єрою, статусом, вашими амбіційними цілями. Дійте сміливо, креативно, стійко, плануйте. Це чудовий період для того, щоб ви показали свою наполегливість, діловий підхід і обов'язково в плані кар'єри та статусу вас чекає успіх. Знак Козорогу не дає результатів відразу, треба трошки зачекати, але результат буде вагомим. Для вас, мої любі тельці, сонце буде переходити в ваш дев'ятий сектор, там, де сонце, там енергія. І це сприятлива можливість для того, щоб ви показали себе в темі, що стосується вищої освіти, мандрівок, переїзду за кордон, вивчення іноземної мови, вирішенням юридичних питань. Це може бути періодом, коли ви будете проявляти свою активність по відношенню до представників інших культур, можете стати для когось наставником, або ж це період вашого духовного росту, перегляд вашої ідеології, чудовий час для відпочинку та вирішення невирішених ще питань, поки Марс ретроградний. Для вас, мої любі близнюки, сонце буде заходити в восьмий сектор. Там, де сонце, там основна ваша енергія. Тобто ви впродовж наступного місяця будете проявляти активність, яка стосується питань бізнесу, великих грошей, перерозподілу спільних фінансів та ресурсів з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу, або ж вирішення питань спадку, соціальних виплат, страхування, оподаткування та митниці. Це може бути і зміна банку, або ж переоформлення документів, переведення ваших стосунків із партнером на більш глибокий рівень. За цей час ви будете проявляти велику активність, яка стосується і езотерики та психології. Для когось чудова можливість закріпити свої позиції в бізнесі. Для вас, мої любі раки, сонце буде приходити в ваш сьомий сектор. Там, де сонце, там енергія. Основний наш вектор, на що ми звертаємо увагу. І ви будете націлені на клієнтів, партнерів, укладання різноманітних угод. Для когось це може бути підписання контракту, розширення клієнтської бази, отримання винагороди за вашу діяльність. Для вас, мої любі леви, сонце буде приходити в шостий сектор і буде давати вам енергію для того, щоб ви проявляли себе на роботі, у виконанні рутинних побутових обов'язків. Також це сприятлива можливість показати себе як лідера серед колег, покращити свої умови проживання, свій графік дня, режим роботи. Для когось це може бути активний пошук роботи або ж збільшення обов'язків, але вони будуть вам в радість і у вас буде енергія, щоб все зробити. Для вас, мої любі діви, сонце переходить в п'ятий сектор і дає вам енергію для спілкування з дітками, для вашого натхнення, для зустрічей із партнерами, романтики, а також святкувань, для когось відпочинку. Чудова можливість для того, щоб ви займалися і спортивними досягненнями, частіше відвідували світські заходи та мали гарний настрій. Для цього обов'язково буде привід. Для вас, мої любі Терези, сонце буде переходити в ваш четвертий сектор. Там, де сонце, там основний вектор вашої уваги, там ваша енергія. А саме зараз ви будете давати тепло більше, ніж в інший період, своїм рідним. Адже четвертий сектор відповідає за батьківщину, сім'ю, за традиції роду, за ваше місце проживання, все, що пов'язано з питаннями нерухомості, це може бути оренда житла, переоформлення документів, вирішення питань платіжок, вашого місця проживання або ж роботи з дому, в цьому буде ваша активність. Для вас, мої любі скорпіони, сонце буде переходити в ваш третій сектор, сектор близького оточення. Там, де сонце, там ваша енергія, і ви будете сяяти серед ваших колег по роботі, друзів, однодумців, родичів та сусідів. Це чудова можливість для навчання, недалеких поїздок. У вас на це все буде енергія. Хороший час для перекваліфікації або ж підвищення вашої кваліфікації в певних темах вашої професійної діяльності. Для вас, мої любі стрільці, сонце буде переходити в ваш другий сектор, сектор самооцінки, роботи голосом, ваших ресурсів, а також фінансів, які ви заробляєте власною працею. Це буде чудова можливість для того, щоб ви показали себе яскраво, світили, як сонечко, саме на сцені, адже другий сектор – це робота голосом, це дім ваших талантів. Обов'язково проявляйтеся, щоб вас помітили. Чим вища буде ваша самооцінка, тим вищий буде ваш статус і, відповідно, оточення навколо вас. Для вас, мої любі козороги, сонце приходить в ваш перший сектор. І якраз для вас вже починається ваш особистий новий рік, ваш соляр. Адже сонце, коли буде проходити по знаку Козиріг, кожного дня буде проходити певний градус і буде у з'єднанні із вашим натальним сонцем, і буде заряджати вас новою енергією, для того, щоб ви показали себе, працювали над своїм стилем, іміджем, своєю проявленістю. Адже перший сектор – це те, як нас бачать інші люди, наша харизма, наші навички. Це може бути періодом нових знайомств, зустрічей, важливих угод. Обов'язково покажіть себе яскраво. Вірте в себе. Для вас, мої любі водолії, у вашому дванадцятому секторі буде сонце. Саме зараз вам дається можливість зануритися в свій внутрішній світ. Сприятливий час для усамітнення, для роботи, яка потребує уважності, щоб вас ніхто не відволікав. Чудовий період для того, щоб ви прописали свої мрії. Для когось успішний період для еміграції, отримання звістки з-за кордону. Сонце буде давати вам енергію для того, щоб ви проявили себе в темах, які стосуються психології, езотерики. Сприятливий час для догляду за своїм здоров'ям, для відвідування ретритів, санаторіїв, курортів. Бережіть себе, адже зараз енергії мало. І саме в цьому секторі сонце дає вам можливість під кінець року завершити всі незавершені справи і розпочати новий цикл вашого життя. Звільніть місце від негативу для приходу нової світлої енергії. Для вас, мої любі рибки, сонце буде переходити в ваш одинадцятий сектор, сектор вашої творчості, ваших результатів та планів на майбутнє. Чудовий період, коли ви зможете більше спілкуватися з друзями, однодумцями. У вас буде енергія для різноманітних соціальних проєктів, спілкування онлайн або ж навчання онлайн. Саме в цей час ви будете яскраво себе проявляти на великі колективи. Ви можете стати неформальним лідером, створити власний соціальний проєкт, впровадити щось нове в своє життя. Всіх обіймаю, дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.